Надійним і перевіреним перев'язуючим засобом є хустка для підв'язування кінцівки, медична хустка, яка достатньо універсальна і може, нею може бинтуватися і голова, і стопа, і кість, і будь-які частини тіла. В даному випадку ми вам покажемо найбільш поширений метод застосування цієї хустки. При пораненні передпліччя, ліктьового суглоба, плечової кістки, плечового суглоба, молочної залози у жінок, при комбінованих пораненнях ми можемо застосувати таку медичну хустку. Річ в тому, що при будь-якому пораненні, включно з переломами верхньої кінцівки, навіть якщо ви замотали руку і не підв'язали її на помочі через шию, рука у такої людини поранена через деякий час дасть сильний біль, тому що кров скупчується донизу. Під час ходи людина робить рух, рухи, які роблять приток крові до в дистальні відділи. Вона розпухає, біль посилюється, можливо відкритися кровотеча. Тому рука повинна бути в фіксованому і підвищеному стані. Звичайно, оптимальний варіант – це підняття догори, але це не зовсім зручно для координації, для їзди в транспорті і таке інше. Тому її фіксують а, до а, грудей. Руку пораненого фіксуємо на, на сосковій лінії і заводимо гострі кути а, хустки вздовж ноги. Тупий кут а, відводимо в сторону. Після чого перетинаємо в області шиї два кінця, трошки нижче. Фіксуємо так, як пораненому це зручно, як рука найменше в нього болить в цьому положенні. Зав'язуємо верхню точку. Інший край підгортаємо і фіксуємо шпилькою на фронтальній стороні.
Людина в такому положенні може пройти не один кілометр або достатньо комфортно себе почувати в транспорті під час евакуації. При пораненнях сідниці, які а, можуть утворитися внаслідок укусів з собакою, осколкових поранень, порізів, достатньо важко закрити а, глибокі поранення сідниці а, звичайними бинтами. Ми можемо застосовувати хусткову пов'язку, фіксуючи верхній кут до ременя або частини штанів, проводячи дві, два кута рівностороннього трикутника і зав'язуючи їх в області паха, а прямий кут фіксуємо або до ременя, або шпилькою таким чином. Сідниця у нас закрита, що в лежачому, що в сидячому положенні.
При кусаних, ножових, різаних ножових пораненнях паха або геніталій у чоловіків необхідно, щоб геніталії були підняті догори, щоб не було а, набряку, який призведе до а, неприємних наслідків.
Для цього фіксуємо один край хустки за ремінь з одного боку, інший фіксуємо з другого боку. Основний кут продягаємо між ногами і фіксуємо ззаді за допомогою хуст, за допомогою булавки. Взагалі булавка у вас повинна бути завжди, в будь-якій аптечці. В надзвичайних умовах це дуже корисна річ. Таким чином ми закриваємо поранення, кровотечу, закриваємо е- геніталії або, або пах від пов'язок, які ми сюди е- поклали м'яких, і піднімаємо геніталії для того, щоб вони через, буквально через декілька годин можуть дуже сильно набрякнути і виникнуть е, подалі негативні процеси. Якщо ременя немає, тобто людина роздіта, гола, е, обгоріла, вибуховою хвилею зірвала з неї одяг, ви робите з бінта невеличку поворозку і з неї робите ремінь. І тоді уже на цей ремінь, імпровізований ремінь, ви надягаєте і фіксуєте пов'язку.
Якщо поранення носять характер глибоких, рваних ран, які ми не можемо перев'язати звичайними циркулярними пов'язками або зробити якісь супозиторні конструкції, часто приходиться робити тампонади. Тобто, що таке тампонада? Це звичайний бінт або жменя серветок марлевих, які ми заповняємо рану, яка утворилася внаслідок потужного руйнуючого ефекту. І у нас утворилася мінус тканина, тобто вирваний шмат м'яса. Ми цей тампон закладаємо в ці місця. Припустимо, кусана рана шиї. Ми приклали, прибінтували. Припустимо, глибоке поранення а, орбіти з а, повним ушкодженням а, очного яблука. Кровотеча достатньо сильна. І ми розуміємо, що око ми вже не збережемо, але кров постійно йде. Ми міцно притискаємо і прибинтовуємо. Відрив язика. Потужна кровотеча з ротової порожнини. При збереженні прохідності носових ходів тампонада ротової порожнини. А ушкодження носових ходів часто буває в драках і в вуличних ексидентах. Ми маленькими мотузочками, які утворюємо, скручуємо з а, бінта, тампонуємо. Далі можуть бути рвані або різані рани грудно-плечової складки, також ми тампонуємо. Можуть бути колоті, рвані рани під пахвами. Що робити з глибокими проникаючими пораненнями, колотами або вогнепальними, які постійно кровоточать і а, артеріальної кровотечі там немає, але, звичайно, пов'язка промокає і буквально за декілька, декілька хвилин і ми не можемо зупинити кровотечу в рані. Для цього необхідно робити тугу тампонаду рани, як, наприклад, при вогнепальних пораненнях. Наприклад, уявимо, що це отвір при вогнепальному пораненні або колоти від ножа. Нам потрібно взяти бінт, згорнути його в мотузку, І вводить, і вводить всередину раньового канала, який кровить. Що це нам дає? По-перше, ми робимо, умовно кажучи, внутрішнє бінтування. По-друге, велика кількість бінта всередині розпирає раньовий канал, що призводить до того, що кровотеча призупиняється або взагалі зупиняється. По-третє, такі дії дещо зменшують больовий синдром. При глибоких пораненнях, які а, більше ніж три-чотири сантиметри, можна вставити звичайний тампон а, на три-чотири краплини. Від крові він розбухне і а, на деякий час призупине кровотечу з рани. Також в якості імпровізованого матеріалу ми можемо скористуватися жіночою прокладкою. При великих ранах поверхневих, коли зірвані шматки шкіри або при середньої опіках, ми можемо тимчасово закрити ділянку, ушкоджену ділянку і фіксувати її бінтом. А, говорячи про тампонаду із підручних засобів, все ж таки слід згадати про сучасні методи кровозупинки, як, наприклад, Целокс А, аплікатор Целокс А, а також бінти, кровозупинюючі бінти і тампони фірми Quick-Lock. Саме ці сучасні препарати можуть зупинити артеріальну кровотечу в рані на тривалий час, поки поранений не потрапить на операційний стіл. Таку кровотечу, яка раніше б в інших умовах була стопроцентно смертельна для постраждалого. Тому прошу звернути для увагу на цей препарат для людей, хто для силовиків, для тих, хто перебуває часто в екстремальних умовах. Тут знаходиться аплікатор, всередині якого, це такий шприц, всередині якого є діюча речовина, яку ми вставляємо в рану, вводимо і начебто шприцем заводимо цю діючу речовину. Навіть при потужних пораненнях бедреної артерії, відривах, такі засоби рятують життя.
При проникаючих пораненнях черевної порожнини можливо випадання петель кишківника назовні. Це називається евентерація. Тобто при огляді поранення ви піднімаєте верхній одяг і помічаєте наявність випавших кишеч, кишечних петель. Ні в якому разі їх не можна торкатися, ні в якому разі їх не можна заправляти всередину рани або чимось обробляти. Їх треба накрити свіжою, стерильною, чистою пов'язкою, можливо, зверху прикрити целофановим плівочкою поверх пов'язки, щоб не було інтенсивного висихання слизової кишечника. І доставити в місце медичної допомоги. Для цього вам необхідно взяти бинт з індивідуального перев'язочного пакета з великими подушками і накласти поверх петель кишечника. Просто їх прикрити. Зафіксуйте їх скотчем. Після чого закрити пов'язку одягом і транспортувати пораненого в заклад, де йому буде надана кваліфікована медична допомога. При пораненнях грудної клітини найчастіше виникає пневмоторакс, тобто через поранення, через вхідний отвір в грудній клітки всередину заходить повітря. І з кожним вдохом поранення повітря заходить все більше і більше. Тому наша основна задача – закрити вхідний отвір, щоб повітря не всмактувалося всередину не через ротову порожнину, а через патологічний отвір. Для цього нам потрібно а, або розрізати, або підняти одяг, або навіть поверх одягу знайти а, вхідний отвір, чи то кульовий, чи то ножовий, чи то осколковий, і побачивши його, зрозумівши його, що це вхід в грудну порожнину, в плевральну порожнину, і через нього буде входити і виходить повітря, просто-напросто затиснути рукою. Затиснувши долонью, тут є кров, і наша долонь міцно, щільно прилягає до шкіри, ми унеможливлюємо патологічне проникнення повітря через цей отвір, не через рот, а через отвір. Таким чином ми припиняємо розвиток патологічних процесів. Довго, звичайно, ми так не можемо знаходитись. І для цього нам потрібен, потрібна латка. І тут підходить чохол від І П П, який ми розриваємо. І він нам відіграє роль латки.
Вкрути, вкритий гумовою поверхнею, він не дає повітрю пройти через рану. Завдяки крові він прилипає. Ми його міцно тримаємо і фіксуємо його бінтом. Після чого евакуюємо пораненого з небезпечного місця. Ви задавали запитання щодо а, зупинки венозної кровотечі. А, так от, для зупинки венозної кровотечі, а також при відсутності фабричного перев'язочного матеріалу, а також при великих рваних ранах з великим розходженням краї, країв раневої поверхні, ми можемо застосувати а, закрутку. Звичайну імпровізовану закрутку. Як вона робиться? Береться будь-яка ганчірка, ну, звичайна чиста. З неї формується, з неї формується трос закрутка, смужка закрутка. Накладається на край рани, щоб звести її докупи, або е, нижче е, місця розсічення, припустимо, розсічення тут венозне, ми накладаємо нижче і зв'язуємо в одному місці. Після цього шукаємо те, що нам може слугувати важелем. Це може бути звичайна гілочка або в даному випадку викрутка. Вставляємо її всередину і прокручуємо. І надалі фіксуємо її в пов'язки. Сьогодні є можливість вам показати СОФ-турнікет Корпусу морської піхоти Сполучених Штатів Америки. Ця закрутка може зупиняти артеріальні кровотечі. Принцип дії цієї закрутки турнікета полягає в тому, що на відміну від жгута, де потрібна стороння допомога, взаємодопомога, в даному випадку ушкоджений, ранений може сам Надати собі допомогу. Затягуйте. Після того, як він затягнув замок, він бере закрутку, прокручує до зупинки кровотечі і вводить один із кінців в кільцо фіксатора. Після цього закручує фікса-, фіксаційний болт з метою, щоб якщо а, направляюча вискочить з трикутної фурнітури, подальша стопа не розпустилася, її фіксує цей болт. І тут записує ручкою, або якщо є можливість, або вицарапує час, або медпрацівники, медпрацівник записує час накладання джгута. Сучасна і надійна система зупинки кровотечі на сьогоднішній день. В підсумку хочеться сказати про те, що всі знання, які ви отримуєте теоретично, чи то з відео, чи то з підручника, варто в спокійний мирний час опробовувати в парі з другом, з товаришем, з дружиною, з дівчиною, хлопцем, щоб якщо цей мирний час раптово закінчиться, ви змогли застосувати ті знання, які ви отримали на практиці, і врятувати чиєсь життя, здоров'я і заслугувати повагу людей, як та людина, яка, яка чогось варта.